Доброго ранку. Як бути унікальною, неповторною і стильною, знає Олеся Сірченко, власниця магазину авторського одягу. Доброго ранку.
Доброго ранку, Богданочка.
Як бути унікальною у наших умовах мас-маркету?
<laughs> Щоб бути унікальним, треба бути особистістю і треба бути індивідуальним обов'язково. Цього, в принципі, дуже легко досягти, просто ти завжди маєш пам'ятати, що ти в першу чергу жінка. Якщо ти пам'ятаєш про це, то все в тебе, в принципі, вдасться.
Ти маєш на увазі, що це от бажання мати зовнішній індивідуальний образ має йти зсередини?
Обов'язково. Тому що ти маєш себе ідентифікувати. Ти можеш бути, я вичитала таку цитату, що ти можеш бути дружиною, матір'ю, навіть бабусею, але ти маєш бути завжди жінкою. Тобто все має йти зсередини тебе.
У будь-яких умовах одягаєш ти там бойфренди чи щось, ти повинна урізноманітнювати образ жіночими якимось фішками.
Не забувати. Так.
А ти знаєш, є такі дві крайнощі. Бажання злитися з масою і бажання з нею вирізнитися. Мені здається, що коли отак от прагнеш у всьому подавати себе як індивідуальність, як особливу таку харизматичну особистість, то це перетворюється вже в нав'язливу ідею і насамперед про якусь особливість внутрішню мова не йде, а тут вже попахує, як на мене, пустотою. Як вважаєш?
Ну, у всьому має бути, ну, дійсно, крайнощів таких не має бути. Тобто ти маєш чітко знати, для чого це тобі потрібно. Виділятися з натовпу, в принципі, можна, коли ти дійсно цього потребуєш, але це не має бути в тебе щодня.
Угу.
Тобто ти маєш дотримуватися якогось смаку. Тобто жінка може дуже непримітно одягтися, але на неї може звертати при цьому увагу. Як кажуть, ти можеш одітися, якщо тебе не дуже помітно, то значить ти правильно одівся при тому всьому.
Угу.
Це не мають бути кричущі деталі, це просто всьому має бути ізюминка і має бути смак і витриманість обов'язково. Тоді все буде добре.
Ми з тобою зустрічалися десь близько року тому, так?
Так.
Що змінилося за цей час у веденні твого бізнесу?
Все стало дуже стрімко розвиватися.
Це добре?
<laughs> Я багато чого, напевно, не встигаю, але я стала на такий шлях, який мені дійсно подобається. Я тепер як потяг на всіх парах, мчуся, мчуся, мені це дуже подобається, я просто не стою на місці. І стало якось більше нових знайомств, більше позитиву, якось більше радості від кожного дня, від своєї діяльності. Мені навіть вже не хочеться уходити в декрет. Я хочу ще працювати. Я не трудоголік, але мені просто це іще більше почало приносити радості.
Тому що це те, чим тобі подобається займатися і задоволення.
Я роблю це з любов'ю, це, напевно, мій такий секрет. Мені дуже все подобається. Тобто для мене зараз Ну, найприємніші етапи просто в роботі, і я щаслива. З того часу дійсно багато чого змінилося. Просто, ну, і мені допомагають, і я допомагаю. Хороша команда, до речі, у нас вже сформувалася за той час.
Команда співпраці з дизайнерами?
З дизайнерами так. От багато нових у нас облич з'явилося. Тобто і такі хороші, свідомі дівчата. Тобто інші почали більше над собою працювати, тому що з'явилася конкуренція.
Конкуренція, так.
І вони почали, от ми говоримо про стиль, вони більше почали цьому надавати увагу. Тобто речі пошиті більш зі смаком. Вони якісніші, вони десь відповідають, може, певним тенденціям. Тобто вони... І кожен вибрав якусь свою окрему нішу. Хтось там робить вечірні сукні, хтось на кожен день, хтось...
І ніхто не претендує на нішу інших.
Взагалі, ну, коли ми знайомимося з кимось новим, я завжди кажу, ви ніколи не дивіться на те, що у нас є з інших, ну, я про ужгородських кажу дизайнерів, тому що вам ніхто не конкурент.
Супер. Угу.
Ні в кількості, можливо, в якості, але в асортименті, ну, конкурентів у вас нема, тому що якось у нас так виходить, що кожен займає свою окрему нішу. Ти маєш працювати так, як тобі подобається. Тобто це своєрідний теж процес хендмейду. Ти що створюєш, і тобі має це подобатися. Якщо це тобі подобається, ти створиш річ, яку одразу і придбають, і всі будуть задоволені. І коли людина це усвідомлює, що не треба ні на кого дивитися, а робити те, що тобі подобається, то виходить дуже хороший творчий процес. В принципі, як і зараз.
Нові обличчя дизайнерів з'явилися.
Так.
Чи з'явилися нові клієнти, які гідно оцінили ці старання?
Ой, так, у нас дуже багато нових клієнтів з'явилося, всі такі довольні, особливо коли бачать, кажуть, це в Ужгороді пошито.
Супер.
Та в Ужгороді, та не може бути. І ти, я кажу, так ви подивіться, як воно сидить, які лінії, <laughs> які строчки, бо я вже це теж знаю.
Угу.
І всі дуже задоволені якістю, посадкою. Тобто всі все одно дивуються в приємному такому ключі.
А от переважно тебе знаходять, чи ти знаходиш дизайнерів?
Зараз це як заліковка на п'ятому курсі. <laughs> Вона вже працює на тебе.
Вже всі приходять до тебе.
Ти працюєш перші 3 роки на неї, а потім вона на тебе. От у мене зараз такий період, що тепер вже ні, я можу шукати щось таке неординарне.
Ти вже сидиш в магазині, ногу на ногу поставила, і черга з дизайнерів стоїть біля магазину.
Ну, не зовсім, тому що... <laughs> Да, ну, зараз багато є запрошень, але я стараюся це все фільтрувати, тому що треба дуже, ну, правильно, грамотно свій асортимент будувати.
Угу.
Тобто нічого не треба бути плюшкіним, все нагрібати, а потім, щоб воно було таке мішмаш. Треба, щоб все було дуже-дуже виважено, і кожен той асортимент він мав свого покупця і конкретну ціль. Все має бути дуже правильно на кожному.
Які ще вимоги ти ставиш до людей, з якими працюєш?
Ну, щоб вони знали, для чого вони це роблять обов'язково. То, як кажуть, порочна людина, яка не має своєї мети. В нього має бути у дизайнера конкретна мета, для чого він це робить. Він має завжди це робити якісно, бачити ну, ту жінку або жінок, для кого він це створює, І якщо ти вже став, ти працюєш, ти не зупиняєшся, ти реально працюєш, ти не можеш обмежитися однією-двома речами. Ти, якщо прийшов до нас, то ти вже працюєш. <laughs> Працюєш, поки можеш, ми вимагаємо дійсно праці. Тому що людина, вона в процесі праці розвивається, вона росте, і оцього ми і прагнемо навіть для них. Може, ми не можемо їм спонсорами стати, допомогти, але ми принаймні ніби для них як школу таку створюємо, щоб вони росли як творчі особистості.
Твої партнери переважно ужгородські?
Ще основні, звичайно, з Києва і Львова, але багато вже з Ужгорода. Просто дівчата з Ужгорода, вони не мають помічниць, майстринь, вони не мають ательє, вони шиють так, і тому вони не мають таких масштабів.
І вони власноруч. А речі в скількох екземплярах вони, наприклад, шиють?
По одному все.
По одному екземпляру.
Це наша така вимога. І якщо тільки це якась хітова річ, і дійсно, ну, людина наполягає, щоб її повторили, то ми можемо це запропонувати, але не завжди так виходить, тому що закуповується окрема якась обмежена кількість тканини, і вона вже виходить трошки в іншій тканині просто.
Ти сама працюєш у магазині час від часу, і тобі доводиться спілкуватися безпосередньо із клієнтами. І в тебе є вже про них своя думка, давно сформована, якими є твої клієнти?
Ідеальні чи взагалі?
Взагалі,
Ну, це жінки постійні, вони досить впевнені в собі, розумні.
постійні клієнти.
Вони рідко роблять, можливо, спонтанні покупки, це все досить обдумано.
Угу.
Тобто вони до нас приходять і кажуть, я хочу взяти все, що я у вас взяла, я виношую, бо ми <laughs> завжди про це питаємо, адже в кожну річ вкладена якась робота, любов, душа.
Угу.
І не хочеться, щоб вона просто висіла в гардеробі. То вони приходять, спочатку кажуть, як вони виношують, як їм робили компліменти, а далі ми так свідомо приступаємо до вибору наступної якоїсь одиниці.
Угу.
Всі досить приємні жінки, і дуже, вони мені навіть деякі вже як приятелі. Я все про них знаю, <laughs> більшість питаємо.
Угу.
Тобто це не перетвориться на щось суто ділове. Зустріч дуже така позитивна виходить.
А чи часто в тебе питають поради, що краще одягнути, чи підходить мені це? Доводиться виступати, власне, в ролі дизайнера?
Звичайно, дуже часто я раджу з чим поєднувати. Часто питають, яке взуття, який верхній одяг, яка помада, який манікюр.
<laughs> Навіть таке.
<laughs> Да, все питають.
Все, шоурум потрібно відкривати.
Ну, я все даю поради, але завжди, дійсно, чого не люблю, коли вони спираються не на власне відчуття, а на відчуття, наприклад, чоловіка. Тому що ми не вдягаємося для чоловіків, я це кожен раз пояснюю. Жінка вдягається і навіть не для себе, вона вдягається для інших жінок. І це факт. І ми це маємо зрозуміти. Тому не треба ніколи приводити чоловіка і питати, як тобі? І він все одно через день забуде, через два, що у тебе висіло в гардеробі.
Так сказати, коли ми це купували, так?
Так, і взагалі він не може тобі судити, підходить тобі чи ні.
<laughs>
Це має бути або подруга, або ти сама. Найкраще мені подобаються ті дівчата, ті жінки, які точно знають, що їм треба. Це мені не потрібно, це я знаю, це для моєї фігури, от такі впевнені, знаю, швидко, Якісно, і я таке дуже поважаю. От впевненість, що ні, ну, для мене це не важливо, хто про мене що подумає. Тобто, от така жінка для мене ідеальний клієнт.
Угу. У вас у магазині, окрім одягу, ще можна придбати різні аксесуари, можна придбати нижню білизну навіть.
Так.
Як щодо цих партнерів твоїх?
Можна.
Чи їх багато?
Ну,
Тому що дуже багато, насправді, в Ужгороді зараз людей роблять ці ж аксесуари, і також, мені здається, доводиться робити такий жорсткий відбір.
обов'язково. Тут, якщо йдеться про аксесуари, то тут треба дивитися на якість обов'язково.
Угу.
Тобто вони мають бути якісні. Білизна — це з чого взагалі ми починаємо. Жінка ж теж з білизни починається. Тобто ти, якщо знаєш, що на тобі якісна білизна, ти виглядаєш по-іншому.
Угу.
Неважливо, що в тебе зверху там одіто. Тому, відповідно, білизна ще в подарунок купується, особливо зараз на свята. Тому вона має бути в першу чергу якісна. І тому, і так само і аксесуари. Тобто все в якості, все, перший ключ – це якість. А далі вже дивимося, ну, його по призначенню. Бо хендмейд, в принципі, може бути і коштовним, він може бути і вечірнім, тобто в такому плані. Да, більшості доводиться зараз відмовляти, але все, кажу, в мене з аксесуарами все пов'язано, тобто як вони зроблені в першу чергу.
Але скажи, прийшовши у ваш магазин, можна придбати там все для того, аби створити неповторний новорічний лук?
Можна практично все, крім взуття, бо ми досить маленькі, хотілося б, щоб ми ще взуття могли продавати. Так можна все, все що завгодно.
Так скромно хотілося б, щоб ми ще взуття. Я думаю, що не тільки це тобі б хотілося в наступному році. Що ще б хотілося, окрім того, що стати мамою здорового, гарного малюка?
Ну, в принципі, я щаслива, я більше нічого, я не потребую, я би просто хотіла більше мандрівок в своєму житті, напевно. Ну.
О, перший рік, дорогенька. <laughs>
<laughs> Мені не світить.
Перший рік точно, думаю, не ви.
Ну, принаймні дитині хоча б цей світ показати. Ну, таке, ну, здоров'я всім близьким. А так в мене, в принципі, все є, я вже нічого такого не прагну.
Але ти, напевно, вже думала, накидувала собі плани, як ти будеш поєднувати материнство, яке займатиме дуже багато часу, а якщо це перша дитинка, то й поготів, із бізнесом.
Так.
Тобто ти вже це бачиш?
Бачу, я буду це робити якось дистанційно, я вже все собі спланувала. Буду поєднувати, бо я не хочу, ну, якщо б мене не буде там, то це не буде того розвитку. Просто я хочу все контролювати, буду такою супермамою, <laughs> супержінкою.
Із слінгом.
Да, буду все таке сучасне використовувати. Тато буде допомагати, родичі допомагати, бо все ж таки те, що я роблю, це справа мого життя. Ну, я буду і родині, і своєму бізнесу так само приділяти увагу. Буду старатися, я не кажу, що в мене все вийде 100%.
Я тобі від усієї душі, і чесно, дуже-дуже щиро бажаю, щоб у тебе це виходило, поєднувати і материнство, І роботу, і щоб це все відбувалося дуже гармонійно, і щоб обидві сторони від цього не страждали. Дуже тобі щиро це бажаю.
Дякую, це дуже приємно.
І, звичайно, народити гарну, здорову дитинку, і щоб в тебе все гарно виходило. Я впевнена, що ти будеш хорошою мамою, в тебе все вийде.
Дякую, гарно.
Олеся Сірченко приходила до нас сьогодні, власниця магазину авторського одягу. Ми говорили з нею про те, як створити новорічний образ за допомогою одягу та аксесуарів. Ефір на телеканалі Тиса-1 продовжується.